Вітаю вас, шановні глядачі. Прибула тільки що бритва на реставрацію відновлення. Із слів чоловіка, який прислав, це бритва з сім'ї їхньої, ще може прадід, може дід користував з неї. Вже це невідомо. Ручка тут, скоріш всього, із гетінаксу радянського зроблена вже якимсь умільцем. Оригінальна ручка, мабуть, гикнула, бо тут видно все, що загачено латунною, дротом латунним. Видно, що саморобна вона. Ну і в такому вона стані. Кінчиком, як завжди, різали лінолеум, я думаю, хто-небудь. Або картон там, або ну що-небудь. Використовували як ніж. Це така розповсюджена була практика в нашій країні. Видно, що написано золінген, якого вона року трясця його зна. Корозія район обуха поїла сильно. Ну а сточена вона по ширині дуже сильно. Тут, скоріш, де викришена, скоріш всього, тріщина буде. Хоча так візуально очима не видно. Ну і тут стабілізатор жорсткості, це трошки сточити треба буде. В принципі, піду розбирати, здирати цей весь бруд, іржу, а потім буде видно. Огляну її в мікроскоп. Ну і спробуємо щось зробити. Не знаю, чи може її скруглити, чи що її зробити, чи відрізати якраз по цей скол. Саме логічніше було б і правильно так і відрізати просто і все. І зробити нормальну бритву, тому що тут, де скол, доведеться геть сточувати так під гострішим кутом, і тоді воно буде чорті що. От пиляю, але тут є досить глибока гравіровка, і вона частич, частково відпиляється, але по-другому тут нічого і не зробиш. Її із тим одламаним кінцем намагались якось там заточувати, правили на якомусь ремінці з пастою, мабуть. Ну, але це, звісно, що галіматня, одним словом. Ну от, шановні глядачі, бритва оброблена, прошліфована, почищена, укорочена, оправа розібрана, прошліфована, почищена, відполірована і заточена бритва. Зроблений ремінець і чохольчик до неї простенький, але вона в ньому буде зберігатись зручно. Ремінець не широкий, сорок міліметрів, зате шкіра якісна. Італійська, не фарбована.
Зараз я його зачіпляю. І так, перед правкою помили руки, витерли ретельно, потерли їх одна об одну, щоб розігріти. І беремо чистою сухою долонею, завжди перед правкою, по ремені. Робимо, складаємо руку отаким човником. І робимо, притискаючи досить так відчутно, отакі рухи по всій ширині довжині ременя, по всій довжині. десять-п'ятнадцять разів. Для чого це робиться? На шкірі живої людини завжди є потожирові виділення. Цим самим, хоч вони в мікроскопічних долях знаходяться там в невеликій дуже кількості, ми ці потожирові виділення втираємо в поверхню ременя. Тим самим постійно забезпечимо його еластичність цим, тому що шкіра не жива, а це шкіра вже <laughs> не жива, звісно, вона вирізана з тварини, з корови чи з бичка. Вона поступово пересихає, стає ламкою, крихкою, жорсткою. І щоб, а це все негативно сказується на правці бритви. І щоб вона була постійно еластична, якісна, гладенька і чистенька, ми робимо декілька речей. Насичуємо, як я сказав, потожировими виділеннями поверхню шкіри, виглажуємо своєю долонею, притискаючи її, заглажуємо ребра ременя постійно, щоб при недбалому якомусь рухові об ребро, якщо воно буде гостре, хоч це і шкіра і м'який матеріал, а все одно бритва дуже тендітна конструкція, і якщо вона вильне вас десь на ребро ріжучою кромкою, то вона пошкодиться. Якщо ребро буде закруглене і отполіроване, то пошкодження набагато буде менше. І протираємо поверхню ременя від пилинок якихось, які потрапили, поки ми його вішаємо. Зберігати ремінь обов'язково в чистому пакеті. Не скрутивши його в три погибелі, а просто склавши його кільцем. Склавши в пакет і закривши пакет і поклавши десь на поличку, щоб на його не попадало пил, обов'язково це. Використовувати під, перед використанням витягли, зачепили, щоб він рівно був розташований. Зробили такі маніпуляції. І лише тоді ми беремо бритву, акуратно відкриваємо її. Беремо отакий чистий туалетний папір, м'якенький. М'який, не звичайний туалетний папір, який з сміття роблять, а отакий м'якенький. Складаємо його і акуратно, тримаючи папір не отак аж поперед ріжучої кромки, а щоб пальці з обох сторін були далі від ріжучої кромки. І акуратно витираємо його, бритву, перед правкою.
Це завжди треба робити. Беремо ремінь, натягуємо його, вирівнюємо, щоб він рівний був. І роблячи отакі рухи бритвою. Не дуже притискуємо, ледве-ледве її. Однаково притискуємо, що одною стороною, що іншою, коли ведемо. Повертаємо її тільки через обух, щоб вона поверталась на обухові, не через ріжучу кромку, тому що ви обов'язково її пошкодите. Рухаєте сюди, перевернули, рухайте назад. Перевернули, рухайте туди, рухайте туди. Якщо ми правимо, ви новичок, і ви правите просто прямим рухом, отаким, то зробіть по тридцять проходів одною половиною бритви, поправивши її задню частину. А потім переміщуєтесь і робите правку передньої частини. Коли правите передню частину і носик рухається бритви по ремені, будьте особливо уважними. Тому що тут носик загострений, в його є, хоч і скруглені, але ребра на металі, так звані, такі, ну, закруглені, закруглено гострі краї. І потрібно робити це акуратно, щоб не врізався він десь в ремінь. Всього треба зробити перед голінням біля тридцяти рухів одною стороною і іншою, а краще п'ятдесят. Ремінь натягувати так, щоб він під час руху бритви приблизно отак провисав, десь на сантиметра півтора-два посередині. З часом, коли бритва вже підтуплюється, провис ремня потрібно робити більший. Чим довший час ви експлуатуєте бритву, тим більше треба, щоб прогибався ремінь при правці. Але, звісно, не до такого стану. Можна правити отакими рухами. Але тут треба практика. Щоб ви не порізали ремінь, не маючи досвіду, і не пошкодили ріжучу кромку бритви, яку дуже легко пошкодити. Будь-об що, абсолютно. І при правці на ремені дуже часто у новачків таке й трапляється. То краще візьміть отакий інструмент, який зветься столовий ніж. Вони не загострені, їх нема гострої ріжучої крайні, вона тупа. І краще ніж, у якого нема зубчиків. Оце з зубчиками. Є просто гладенький ніж.
Ретельно його помийте і витеріть, і сухим оцим ножом тренуйтеся в правці бритви, рухаючи його по ремені. Тим самим ви не пошкодите ніж, бо йому не, його не можна пошкодити об ремінь, і не пошкодите ремінь, бо ніж не загострений. І наб'єте руку, так би мовити. Зразу практикуйте отакі рухи, щоб ви зразу навчились отак правити бритву. Що не вдається, правте так. І не три проходи зробіть, а потім, а, я шарящий пацан, тепер буду правити бритву. Ні, за три проходи ви не навчитесь її рухати правильно. Тренуйтесь і тренуйтесь. І якщо ви людина з мандражом з таким, що вас все время кондубасе, ковбасе і трясе, екзальтований, нервований, енергетики дудлите, краще взагалі цим не займатися. Взагалі, купіть дешевий бік чи жилет дорогий і голіться неї, не морочте голову. Тому що використання клинкової бритви, обслуговування її виключає такий стан психіки, як я назвав. Так що добре зважте, якщо ви людина урівноважена, спокійна, із спокійними рухами, то можете спокійно займатися такими справами. Після правки відкриту бритву закривати завжди, взявши її отак, щоб ви бачили щілину між двома половинками оправи і, не поспішаючи, позиціонуючи її рівно посередині, закриваєте. Цим самим ви запобіг, будете запобігати потраплянню на одну або іншу половинку оправи леза бритви. Те, таке трапляється з усіма старими бритвами періодично. Все дуже просто. Мінімальні заходи безпеки і правила поведінки, і ви забезпечите якісне, якісну правку, якісне використання і комфортне гоління. От в такому приблизно стані ремінець зберігати в пакеті замотаний. Правити по гладенькій стороні, не по цій стороні, яка шоршава, бахтарма зветься, вона тут закатана, але її видно, вона відрізняється. А по цій світлішій і одноріднішій стороні. Тут також можна по швові визначити. З цього боку нитки заплавлені, з зворотнього, з лицевої сторони все рівненько тут. І тут заплавлені. І вона блищить, ця сторона. І так, ви бачите цю бритву золінген.
Шматочки пилу якоїсь, пруду там, все іншої галіматні, які завжди присутні в мікроскопічному вигляді. сто тридцять крат збільшення, зліва направо одна ціла чотири десятих міліметра в кадр у вас вміщається. Зверху вниз нуль вісім. Зараз ми спробуємо видерти з голови волосину і порізати її. Ще ця справа непроста. О, видралась. Не знаю, буде її видно чи ні. Мабуть, видно. І з легеньким дзвіном перерізаєте і відрізаєте. Сталь тут дуже якісна на цій бритві, на відміну від сучасних золінгена, особливо золінген так званих. Небо і земля. Тому такі бритви слід берегти як зіницю ока. І я її тільки взяв у руки і побачив, що це стара бритва, така сама модель, то приклав максимум зусиль, щоб її реанімувати, реанімувати і повернути до життя. Тепер нею можна голитися, якщо власник не буде її кидати, і вона знову заржавіє, і не буде різати ним лінолеум і так далі, тобто використовувати по призначенню. То ця бритва прослужить йому вірою і правдою довгі-довгі десятиріччя. Звісно, її потрібно буде відправляти на заточку періодично. Враховуючи, яка тут якісна сталь, то думаю, при стандартній щетині і при стандартному використанні мінімум на півроку вистачить, а може й більше. І при правильному користуванні й правці, тому що це залежність дуже пряма між строком використання бритви і комфортом її використання, і від доглядом за нею, і правкою. Якщо ви недбало правите на ремені, за декілька секунд її можна занапастити любу бритву і любу заточку. Декілька секунд. І все, і каюк. І якщо ви її відкриту десь кинете на стіл, вона вдариться об чашку, об стакан, об навіть об цей чохол, об шматок газети, який буде лежати. Якщо ви захочете її перевірити, пробуючи на палець, це все приведе зразу до немину-, до неминучого, неминучих дефектів на ручній кромки і перестане бритва нормально голити. Тому дуже акуратно витирати після гоління, ви поголились, взяли суху чисту серветку, акуратно витерли всі сліди вологи й піни, все абсолютно витерли. І з носика також витерли отак акуратно.
м'якою серветкою паперовою. Впевнились оглядом, що на їй вологи більше нема, знову натягли ремінець і зробили по чотири-п'ять проходів повністю всією шириною бритви. Щоб повністю ремінець об його поверхню видалити залишки навіть мікроскопічні вологи. Поклали десь в сухе місце, де вона повністю вже просохне, і лише потім склали через деякий час, через півгодини, через годину в чохолок і поклали, зберігаючи в сухому місці. Якщо ви не користуєтесь неділю і більше, то тоді любе мінеральне масло, краплю крапнули, зараз я це і зроблю, і зробили консервацію, протерли цим маслом. Я перед відправкою протираю всі бритви, тому що поки вона по новій пошті по складам добу чи дві проїде, там волога та таке інше, і потім невідомо, коли власник почне нею користуватись. Тому треба її зберігати в змащеною маслом поверхні. І тоді корозія її не пошкодить. Тому що зону ріючої кромки корозія дуже швидко може пошкодити, якщо ви неправильно її зберігаєте. Будьте здорові, живіть довго, хай все у нас буде добре, настане мир і благодать, паскудства буде не видать. А буде тільки видно все хороше і добре. Зараз пакую, відправляю власникові на ім'я Віталій. Бувайте здорові!